Я згадую тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, коли я, закінчивши медичний інститут, прийшов молодим лікарем працювати в психоневрологічний диспансер. Як часто буває, молодий лікар прийшов, мені, мене попросили прочитати конференцію, виступити на конференції і висвітлити тему дитячого аутизму. Раніше ж інтернету не було, мені прийшлося йти в бібліотеку, декілька днів я там провів, вишукуючи інформацію. На той момент я не зміг знайти ні одну дитину для того, щоб шановним колегам показати. Таку ж саму тему я висвітлював в дві тисячі шістнадцятому році. Тоді в мене на вибір було вже багато дітей з аутизмом, доступна інформація в інтернеті, власний досвід. Тобто за двадцять років кардинально змінилося все. На сьогоднішній день, якщо раніше аутисти народжувались, так вважалось, на сто тисяч пологів, одне народжувалось таке дитя. Зараз статистика помінялась навіть до такої, що кожен п'ятдесят п'ятий хлопчик народжується з симптомами аутизму, кожна двохсот п'ятдесята дівчинка. Це у всьому світі, не тільки у нас в Україні. Тому діток таких дуже багато, і актуальність цієї теми, вона наявна. На сьогоднішній день колеги, дитячі психіатри, які сидять на прийомі, вони кожен день дивляться таких діток, ті, які вже були на прийомі, ті, які вперше приходять з батьками на прийом до лікаря. Хочу сказати, що якщо взяти всіх діток з аутизмом, вони всі неоднорідні, вони всі відрізняються одне від одного. Відрізняються симптомами і прогнозом розвитку подальшого, подальшої життєдіяльності. Тому є, скажімо так, не дуже високофункціональні пацієнти, є високофункціональні аутисти, ті, які мають високий інтелект, ті, які мають розвинуту мову, ті, які мають можливість вступити в інститут, закінчити і жити більш-менш таким соціальним життям.
Самі головні симптоми аутизму – це що? Перше – це порушення комунікативної діяльності. Друге – це порушення соціальної взаємодії. І третій симптом, основний також, це різні-різні стереотипні прояви в поведінці, прояви в грі. Ці дітки мають безліч різних рухів, яких немає у здорових нормотипових діток. Наприклад, вони можуть ходити на носочках, махати ручками, підплигувати, крутитися, закривати вуха, очі. Ці дітки не сприймають всього нового. Вони, не, як правило, протестують, якщо водити їх новими маршрутами, протестують проти нової одежі, нових облич, нових іграшок, нових приміщень. Свій протест вони проявляють різними-різними проявами, в тому числі і афективними реакціями, і криком, і так далі. Тобто ця дитинка, вона дуже тривожна. Дитина з аутизмом не любить якихось різких змін в оточуючому. Тому це важливо знати і для того, щоб надавати допомогу цим діткам і создавати таку атмосферу, в яких їм буде комфортно і буде можливість їм навчатися і жити. Чому виникає аутизм? Мами дуже часто задають це питання лікарям-психіатрам, говорячи про те, що і в тата, і в мами в роду всі були здорові, ніхто не звертався до психіатрів, а дитинка з'явилася на світ Божий ненормотиповою, особливою. Все діло в тому, що доведено наукою, що є багато-багато різних порушень в генетичному апараті клітини. І саме ці порушення зумовлюють такі от прояви порушення соціальної взаємодії, порушення комунікації і порушення у вигляді стереотипної діяльності. Сам аутизм, він не піддається лікуванню, тобто немає такої таблетки, щоб дитина прийняла і стан її поліпшився. У дитини з аутизмом є багато різних коморбідних станів. Наприклад, як правило, основним, найбільш частим коморбідним станом є синдром дефіциту уваги з гіперактивністю. Ці дітки не сидять на місці, вони постійно знаходяться в русі, вони бігають, вони дуже активні. Це все заважає дитині сідати, займатися з вчителем, сприймати інформацію, навчатися чому-то.
Тому цей коморбідний стан потребує лікування. Інший коморбідний стан – це різні мовні порушення від зовсім, коли немає мови в дитини, до різних інших мовних порушень. Інший коморбідний стан – це епілептичні приступи. У діток, в яких є розлади спектру аутизму, вони бувають частіше, ніж в інших діток в популяції. Тому це також треба зважати до уваги. Є також <clears throat> у деяких діток проявляється агресія або аутоагресія, але це буває не так часто. Тому саме оці коморбідні стани, вони потребують лікування. Не сам аутизм, а коморбідні стани, які з ним присутні. Всі методи лікування для діток з аутизмом можна розподілити на дві категорії. Це методи з недоказаною ефективністю і методи з доказаною ефективністю, які пройшли випробовування і зроблена, зроблений висновок про те, що ці методи допомагають цим діткам. Методи з недоказаною ефективністю, їх багато, доволі багато. Я навіть читав, що намагаються лікувати стволовими стовбуровими клітинами аутизму. Багато їх дуже методів, не хочу їх перечисляти. А ті методи, які допомагають розвиватися дитини, дитині, їх менше. Основний з методів – це усунення небажаної поведінки за допомогою ей бі ей-терапії. Є такий метод психологічного впливу, такий інструмент впливу на дитину, який допомагає усунути ту небажану поведінку, яка заважає цій дитині навчатися, отримувати інформацію і жити. Другий метод. Ці дітки дуже чутливі до різких звуків, до яскравого світла. Деякі дітки не люблять, не люблять, щоб до них торкалися, навіть можуть роздягатися, тому що їм одежа приносить дискомфорт, знімають обувку. Цим діткам, ці дітки потребують так званої сенсорної інтеграції, тобто заняття з фахівцем в сенсорній кімнаті, де проводиться, скажімо так, тон-, тонке налаштування аналізаторів, щоб дитина звикла до навколишнього світу. Обов'язково ці дітки потребують логопедичної допомоги. Логопедична допомога, вона потрібна будь-якій дитині, в якої є розлади спектру аутизму. Чому? Тому що мова цих дітей дуже-дуже особлива. По-перше, ці дітки, вони не потребують мовного контакту. Тобто для нас з вами мова – це обмін інформацією. Для діток з аутизмом, для багатьох з них, це жонглювання певними, скажімо, звуками, певними словами і фразами. Ці дітки дуже часто можуть повторювати за співбесідником, або згадувати, це називається ехолалії, або згадувати якісь фрази, які вони почули в мультику, в пісеньці, не завжди доречно до ситуації. В цих діток мова має особливість таку предикативну, тобто вони не завжди співпідчиняють члени речення в родах, відмінках, вони можуть оперувати дієсловами в інфінітиві, також не співпідчиняючи з іншими членами речення. Тобто мова у них така досить особлива, тому логопед дуже потрібний. Для тих діток, які взагалі не мають мови, безмовні дітки, для них ті дітки потребують альтернативного методу комунікації. Це є такі карточки ПЕКС, які допомагають дитинці наладити невербальну комунікацію, яка буде підґрунтям для майбутнього розвитку мови. Тому в команду фахівців, які працюють з дітками спектром аутизму, входить завжди дитячий психіатр, входить психолог з знанням ей бі ей-терапії, дефектолог, обов'язково логопед. Також туди може входити і обов'язково входить лікар-невролог, особливо якщо в діток є судомні напади або є якісь іще додаткові органічні захворювання нервової системи. Тобто тут лікар-невролог дуже допоможе. Що робить батькам, які, які замислюються над тим, що дитинка їхня не розвивається, якось дивно себе поводить, не хоче комуніціювати з оточуючим, можуть не спати, там, кричати, плакати, бути тривожною. Краще всього прийти на прийом до дитячого психіатра.
Для того, щоб лікар-психіатр виключив такий розлад, як розлад спектру аутизму. Лікар-психіатр запропонує модель подальшого обстеження дитинки і направить на заняття до фахівців. На жаль, фахівців, які мають освіту з ей бі ей-терапії, дуже мало. На пальцях, навірно, рук можна перерахувати цих фахівців у нашій області. У нашій області. В нашому диспансері, в дитячому відділенні працюють, скажімо, в нашій команді є дві перлинки. Одна з них Таміла Леонідовна, наша логопед, яка має знання і підхід до цих діток. І друга – це Ірина Миколаївна, фахівець з ей бі ей-терапії. На жаль, діток багато, фахівців мало, тому ми намагаємося допомогти яким чином, щоб колеги проконсультували кожну маму, яка приходить до нас у відділення. Щоб мама мала уяву, що це таке, як це займатися, дають завдання і, виконавши завдання, мама може прийти повторно знову на огляд наших фахівців. Хочу сказати, що в Черкасах, в Черкасах у нас на сьогоднішній день зареєстровано сто сімдесят вісім діток з розладами спектру аутизму. В області, звичайно, їх набагато більше, але у нас статистики по області на сьогоднішній день я не можу вам сказати. З ста сімдесяти восьми діток сто сорок визнані дітками з інвалідністю. Тому варто не тільки займатися з цими дітками і лікувати їх, лікувати коморбідні стани, треба створювати такі умови для перебування дітей в закладах освіти, в дошкільних закладах, в школі, щоб ці дітки могли навчатися і чомусь навчитися, і якось себе забезпечувати, свої потреби. Тому для цього існує так звана інклюзивна освіта. Тобто, коли біля дитинки знаходиться асистент вчителя. Також може бути і асистент дитини, це може бути мама, будь-яка інша особа. Також запроваджується індивідуальне навчання, коли дитині важко знаходиться в колективі, може бути це індивідуальне навчання примінене, і таким чином дитинка Повільно, але якось хоча б зможе отримати якусь, якусь освіту. Всі дітки повинні бути забезпечені, ті діти, які потребують цього, повинні бути забезпечені ліками. У нас існує така державна програма, та дитина, є перелік ліків, які можуть бути призначені цим діткам. Ці діти, ми стовідсотково можемо забезпечити діток цими ліками. Це і заспокійливі ліки, і різні ліки іншого характеру, і ліки, які для, приміняються для лікування синдрому дефіциту уваги з гіперактивності. Тобто треба звертатись до лікарів дитячих в психоневрологічний диспансер для того, щоб отримати інформацію про ці ліки.